Дорогі друзі, Frontalka вітає вас з наступаючим новим роком і від щирого серця бажаю, щоб ваші рідні та близькі завжди були поруч, щасливі та в безпеці. До речі, якщо ви досі шукаєте подарунок, Frontalka підготувала шпаргалку з 7 крутими ідеями. Наприклад, для дорослого чудово підійдуть такі Bluetooth-навушники з функцією гарнітури. Завдяки потужній батареї заряду вистачає на 12 годин. Також гарним варіантом стане ця Bluetooth-колонка. Вона мініатюрна, легка, з міцним корпусом та гучним якісним звуком. Щоб ваша близька людина завжди була на зв'язку, подаруйте їй цей портативний зарядний пристрій. Він забезпечує 3 повні зарядки смартфона і 2 планшета, а ще підтримує функцію швидкого заряджання. На смартфоні стильної дівчини красиво виглядатиме блискучий чохол зі стразами. Він додає шарм за рахунок того, що грайливо переливається на сонці. Дитина відчує себе справжнім фотографом із дитячою фотокамерою з миттєвим друком. Фото чорно-білі, але в наборі йдуть кольорові ручки та наклейки, які дозволять розфарбувати їх на свій смак. А ще море позитиву виключить легендарна змійка, танчики та інші ігри Тетріс, які можна грати на ігровій Тетріс консолі. І підійде не тільки дітям. І, звичайно ж, крутим подарунком стануть навушники з котячими вушками, що світяться. Дитина буде в захваті від модного дизайну та приємного звучання. Досить ламати голову, скористайтеся шпаргалкою Frontalki та порадуйте близьких корисними подарунками. З наступаючим новим роком! З турботою про вас, Frontalka.